Відбудуємо та переможемо. Рятувальники зведеного загону Івано-Франківської області повернулись з деокупованих територій Харківщини, де допомагали відновлювати пошкоджену окупантами інфраструктуру.
Ми залучались також на відновлювальні роботи по місту Ізюм. Саме заготовлювали старшим людям, пенсіонерам дрова, відновлювали будівлі, а саме забивали вікна підручними матеріалами, які знаходилися у нас, брезентами, клейонкою, тирсоплитами, щоб підготувати оселі до зимового періоду.
Крім того, у місті Ізюм надзвичайники здійснювали цілодобове чергування у пожежно-рятувальній частині. Це значно підсилило бойові спроможності.
Ну, під час чергування ми залучалися на різні всякі роботи. Це саме господарські роботи, плюс відновлювальні роботи і по просьбі місцевої влади проводили ексгумації тіл на різних участках. Так само ще виїжджали на пожежі по Ізюмі, виконували господарські роботи там по заготівлі дров для частини.
Рятувальник Владислав Любович розповідає, працювати в Ізюмі досі небезпечно.
Ти не маєш вільного доступу до того, на тій самій пожежі чи на тому ДТП, ти завжди думаєш про другий фактор. Це підрив на міні, це боєприпаси, це вибухи. Ти завжди чимось зацікавлений, не тільки відданий повністю роботі на тому об'єкті чи на ДТП, а ти думаєш, половина тебе думає ще, щоб, не дай Бог, нічого не зачепити, ніде не зійти і робити на такій віддаленій більш території. Тобто не вчилися все наново працювати.
У відрядженні прикарпатські рятувальники були з 2 по 19 жовтня. Наприкінці ізюмський міський голова подякував зведеному загону за непомірний вклад у відновленні інфраструктури та в забезпеченні нормальних умов життєдіяльності міста. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».